Урок фізики у восьмому класі з теми «Потужність». Відправною точкою розвитку людської цивілізації став час, коли первісна людина почала виготовляти прості знаряддя праці та зброю, будувати примітивне житло, орати землю. Спочатку люди використовували для виконання роботи лише м'язову силу своїх рук. Потім застосовували силу свійських тварин – коней, віслюків, верблюдів. Це дозволяло за менший час виконувати ту ж саму роботу. Але справжній прорив стався завдяки використанню машин та механізмів. Сучасні машини можуть виконувати роботу в тисячі разів швидше за людину. Яка ж характеристика машин є показником їхньої ефективності? З цією характеристикою ви познайомитесь сьогодні на уроці. У фізиці швидкість виконання роботи характеризується потужністю. Тому потужність чисельно дорівнює роботі, яку виконано за одну секунду. Дамо означення потужності. Потужність – це фізична величина, яка дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу було виконано. Позначають потужність великою латинською літерою N. Вимірюють у ватах. Один ват – це така потужність, коли за одну секунду виконується механічна робота в один джоуль. Можна записати, що один ват дорівнює відношенню одного джоуля до однієї секунди. Одиниця потужності була названа так на честь англійського винахідника Джеймса Уатта, що створив першу парову машину. У техніці також часто застосовують більші одиниці потужності – кіловат та мегаватт. Потужність є важливою характеристикою будь-якого двигуна. Запишемо формулу потужності N дорівнює А поділено на Т, де А – це виконана робота, а Т – це час, за який роботу було виконано. З цією формулою можна записати формулу для обчислення роботи А дорівнює N помножити на Т. Тоді одиниці вимірювання механічної роботи один джоуль набуде іншого фізичного змісту. один джоуль – це добуток одного ватту за одну секунду. Існує ще одна позасистемна одиниця вимірювання потужності – кінська сила. Її ввів у використання Джеймс Ватт. Він запропонував порівняти потужність створеної ним машини з потужністю коня. З того часу за одну кінську силу приймають потужність, яка розвивається для підйому вантажу масою сімдесят п'ять кілограмів на висоту один метр за одну секунду.
Одна кінська сила дорівнює сімсот тридцять п'ять цілих п'ять десятих вата. Потужність транспортного засобу зручно виражати не через роботу і час, а через силу і швидкість. Нехай тіло рухається зі сталою швидкістю. Сила, що діє на тіло, спрямована вздовж переміщення тіла. Тоді потужність дорівнює відношенню роботи до часу. Але за означенням роботи, робота дорівнює добутку сили на шлях. Підставивши значення роботи до формули потужності, будемо мати N дорівнює А поділено на Т або F помножити на S поділено на Т. Але відношення шляху до часу є швидкістю, тому маємо формулу для обчислення потужності N дорівнює F помножити на V, тобто потужність дорівнює добутку сили на швидкість. Ця формула пояснює, чому водій перемикає двигун на малу швидкість, коли автомобіль їде вгору нахилом або поганою дорогою. Щоб збільшити силу тягу автомобіля за тієї самої потужності мотора, необхідно зменшити при цьому швидкість руху.